Вітаю на каналі Мотоблоків. Ось такий черговий двигун. сто дев'яносто другий, хоча тут від мототрактора Булат, хоча тут пише дванадцять з половиною кінських сил, але то так я все кажу між, між десяткою і дванадцяткою, тому що поршень десятки дев'яносто міліметрів, тут дев'яносто два, а в дванадцять кінських сил дев'яносто п'ять. Ну таке, чомусь так продавали, чомусь так писали. Не, не можу сказати чого, але то до нашого ремонту відношення немає. Отакий сто дев'яносто другий двигун. Чоловік казав, що вже погано заводиться і там не, вже не пам'ятаю, чи має добру тягу, чи не має. Ну, одним словом, треба його розібрати, перебрати. Я вже попередньо злив, злив масло, зняв стартер, зараз щось буду вже дивитися глибше. Подьоргав за маховик, коли він стояв іншим боком, ну якихось явних люфтів немає. Ще скину передню кришку, тоді буду теж дивитися, що в якому стані. Ну, в принципі, якщо там е, підшипники цілі так візуально, ну то що їх там міняти, чи най собі їде далі, коли вже будуть якісь проблеми, то тоді щось вникати. Рідко хто буває, що там каже, міняйте всі підшипники на нові, їде та їде, чи воно буде їхати місяць, чи п'ять років. Ну таке, тут вже, в принципі, по бажанню клієнта. Цю бокову кришку теж нема потреби, в принципі, в цьому випадку, якщо нема люфта колінвала, знімати. Хіба що подокручувати ті болтики, чи поставити їх на різьбовий герметик, щоб не було, що десь потім відкрутився, попав між шестерні. Ну таке, буду бачити вже по ситуації. Зараз треба зняти головку двигуна, витягнути поршні і подивитись на стан тої поршневої, на стан клапанів. Я думаю, що це і є тут такою проблемою, що нема такої достатньої компресії в двигуна. Ну і, звичайно, перевірити форсунку, як вона розпилює. Оце такі фактори, які, які впливають на оту е, заводку двигуна. Так що зараз трошки розібру і на якомусь етапі покажу, що побачив, що які є нюанси. І, і так крок за кроком ми оцінимо, оцінимо цього двигуна, який він до нас приїхав. Що тут трошки треба буде проявити якусь творчість, бо, бо я все кажу, хоч дротом бак скрутіть, бо газда не може собі скрутити, треба аж вести в майстерню. Ну таке, в процесі роботи і це підшаманимо, щоб воно все вже було якогось такого нормального вигляду. Отак виглядає вже розібраний двигун, витягнув, бачите, фільтр. Ну такий майже чистий, нічого йому не бракує. Масло таке, я би сказав, трохи воно старе, бо воно таке, бачите, рапаве, таке вже воно почало слоїтися. Бачите, воно так не стекло, а такі вже якісь такі груд, грудками, я би сказав. Ну, то таке. В принципі, воно рідке стекло. Тут видно, що воно рідке, трохи вечоріє, але відео зазнімлю. Таке воно звичайне, рідке, чорне, ну таке вже спрацьоване мастило.
От тако я вже трошки зробив, тепер знімаю, зробив хон в гільзі і бачите, які зазори. От ззаді старе кольцо, а спереді нове. Нове десь має зазор, певно, нуль шість, але не більше. Тобто цю гільзу ми залишимо, хоча він казав, може там міняти поршневу. Нема, просто стерті кольця, не знаю. Можливо, масло треба було міняти частіше, ну не знаю. Бачите, отака різниця, от переднє кольцо нове, такий зазор, як треба, а заднє кольцо старе. Так що поставлю кільця, думаю, що воно буде їхати. Так само головка двигуна, заглянув до клапанів, треба почистити, бачите, такий трохи нагар, трохи якогось герметика, бо вони вже тут щось робили, і прокладка герметиком мастити, що не треба робити, але щось то люди роблять, думають, що воно щось поможе. Не поможе вам той герметик. Відчищу головку двигуна і поїде така, не є вибитий там клапана, тобто воно в такому робочому стані буде їхати далі. Чого не могли завести двигун? Я цю кришку, в принципі, не збирався знімати, але вже зняв, бо я почав, причепив форсунку, хотів подивитися, як вона розпилює, щось не розпилює. Я тоді не дивився зразу, відкрутив цей штуцер, а з насоса нічого не капає. Ну, думаю, може там в рейку не попало. Так воно і було. Я вже поставив на місце. Рейка тепер ходить, бачите, ходить, а то е, той повзунок, оцей рычажок був з цього боку повзунка, чи як правильно сказати. Оця рейка була з цього боку. Тобто той штипсик, що торчить догори, був з тої сторони. Тобто воно заглушено було в ноль. Бо якщо б в цю сторону, то завели б, пішло б в рознос. А воно в ту сторону, і насос не подавав ніяких признаків, що, щоб капало, капало звідти десь паливо. От таке. Причепив цю форсунку, зараз вам покажу, зараз вам покажу, як вона розпилює. Та, в принципі, нічого вона не розпилює. Я тут так підібрав, щоб маховиком крутити, бачите, тако натискати вручну на, на, на цей, на кулачок насоса. Зараз. Бачите, як вона сикає. Просто отакі, майже нічого не, не дає. Тобто той насос, напевно, тиску не дає, може якась форсунка скручена. Ну, зараз буду бачити, крок за кроком, отако воно не, не дуже фокусує, бо я одною рукою то роблю, другою то. Але ви побачили. Ну як такий двигун, звичайно, що ви його не заведете. Зараз я буду ставити форсунку на стенд, дивитися, як вона розпилює, щось регулювати, щоб зрозуміти, чи то насос не дає тиску, чи щось форсунці бракує. Ну, визначити, що тут, що тут не так.
Бачили, поставив форсунку на стенді, відрегулював її на сто дев'яносто атмосфер. Тепер ставимо до насоса, таку показую послідовність, як я то роблю. І тоді дивимося, як, як працює насос. Тако поставив я планку, дав газу і буду маховиком отак рухати, щоб штучно натискати кулачок. Бачите, форсунка пшикає, але майже нічого, майже нічого не видно. Тако трошки, трошки на папері є таке, ну я вже так трохи напшикав, що таке п'ятно дуже слабо розпилює. Тобто не видно якогось факелу. Насос так ледве-ледве на останніх парах докачує ту солярку. Так що зараз або заміна плунжера, або заміна насосу, щоб він нормально працював і був нормальний розпил. Він, звичайно, не буде такий, як там на стенді у мене, бо там я даю велику порцію солярки, а тут буде менший, але не отакий, що його так фактично не видно. Не можу одною рукою і телефон тримаю, і, і кручу, то воно махається, але бачите, фактично нема. Такі якісь п'ятка, п'ятна є, але то я так забагато раз воно туди нашпринькало. Значить, зараз знімаю насос, міняємо плунжер і їдемо далі. Пробуємо і порівнюємо, який буде результат. Тут, звичайно, можна відкручувати тиск, і воно там може на сто сімдесят чи сто шістдесят буде вже розпилювати з якоюсь такою, як мені на, на вигляд, я бачу, що вже достатня порція солярки, така, як, наприклад, як в новому, але треба робити так, як треба робити, тому новий плунжер і, і пробуємо з новим плунжером. Відповідь на основне запитання, чого не заводився мотоблок, знайдено. Замінив розпилювач, а тепер замінив плунжерну пару. Нічого не знімав, бо, по-перше, нема коли, спішу щось зробити. По-друге, в інтернеті є багато відео, якщо як поміняти, нічого там такого складного нема. Основне дотримуватись тих пунктів, які там автор відео якогось розказує. Поставив я ту плунжерну пару, там була вісім міліметрів діаметром, і таку саму поставив нову вісім міліметрів, і от дивіться на результат. Тут вже буде видно неозброєним оком. Знов я тако кулачком, кулачком. Бачите, як розпилює? Бачите, як валить, валить в чотири чи в п'ять сторони. Отак повинна розпилювати форсунка. От через то даний двигун і не могли завести. Щоб там щось лазили до насоса, не лазили. Вони щось знімали, бо ця рейка була не попала, цей повзунок. Але щоб в насосі щось було розібрано і поставлено там другим боком, чи що такого не було. Тобто насос вже своє вижив, це все залежить від е, дизельного палива. Тому завжди заливайте якісь, якісь, якісь краще, не купляйте по тих дешевих заправках, хоч там може КАМАЗ їде чи ще щось їде. Ну тут в мотоблоці, бачите, стаються такі, такі моменти, що просто не качає насос. Зараз, бачите, і тиск на форсунці сто дев'яносто, і новий плунжер, бачите, зовсім, як кажуть, інша пара кальош. Так що зараз, в принципі, лишилось мені його вимити, поставити Кільця нові вимити тут, двигуна в піддоні, щоб все було чисто, залити масло, зібрати і завести. Ну, напевно, вже я вам покажу той момент, коли двигун буде працювати. Двигуна зібрав, ще лишилось поставити форсунку і розібрав то, що, щоб то воно нічого не махалось. Тут, бачите, і, певно, паливо виливалось, таке воно все, не знаю, чи текло з бака, чи звідки, бо тут, в принципі, сухо під, ну там, де, бачите, де колінвал, то сухо. Тут же чоловік, видно, міняв радіатор, і є радіатори з такою меншою ступенькою, в принципі, в мототракторах вони. А тут, звичайний, мав бути мотоблочний. Та ступенька, бачите, він тут підклав посередині втулочку, але тут з цього боку нічого не кріпиться. І все тримається на оцьому центральному болті. І на одному болті тут, бо в другому, бачите, треба зараз висверлити, обірвана різьба. Тому зараз я візьму, виріжу тут таких самих дві втулочки, поставлю по висоті, щоб воно якось кріпилося ще і до цього радіатора. Бо та попередня, бачите, від радіатора, вона, як правило, коли кріпляться, тут відривається, і вона просто була прикручена, прикручена отут болтиками. І трималася тут на болті і тут на болті. Тому зараз треба цю, цю систему укріпити. Тому тут ще, до речі, два вуха має бути, але вже їх нема, які кріплять верхню обліцовку. Ну, буде триматися на цьому і притиснемо тут шайбою, щоб трималася верхня обліцовка. Коли купляєте радіатор, то дивитеся, якщо є такі сто дев'яносто п'ять двигуни ось цією низькою площадкою, фактично це радіатор сто дев'яносто. От, а тут треба було купити таку мотоблочну, бо бак йде високо, вище було. Отаких є дві різниці в радіаторах. Так що це лишилось скріпити. Зараз поміняю ще оцей такий задубівший шланг, щоб вже було все культурно. І оцю систему теж тут капає солярка. Я щось так жалів, жалів, нема чого жаліти. Поставити нормальний кран, щоб він працював, а не з нього не викапувала солярка. От така ще трошки творча робота, і тоді пробую заводити. Синій дракон працює. Ще бачу, треба поміняти кран, бо капає, капає вода. Ще, власне, казав кришку декомпресора замінити, що вона там якась така погана. Ніяка вона не погана, все воно чітко працює, просто цей декомпресор вижимається в цю сторону, так, в принципі, працює.
Так що так, двигун, е, кажу, двигун, ремонт завершено. Чого оця ось система стоїть? Тому що там от може і через то плунжер сів, чи через то я завожу е, на тому диспаливі, що привіз власник, у нього, до речі, був повний бак. Тут от дими такі, що тут нічого не видно. Я вже не став то показувати, знімати. Ну, дими. Дими чорні валять і майже приблизно не перестають. Розумієте? От таке якісь, от якісь диспаливо, може і від того, грубо кажучи, раз залив, та й сів той плунжер, що який не, не качав паливо. Я причепив таку вже свою штуковину, попробував, воно добре працює. Зараз ще раз викину фільтр, вилию ту солярку йому, якусь окрему каністру, залию нормально і покажу, що він робить, а далі мастіть собі голову. Бо ну, кожен повинен шанувати ту техніку, але не потім там розказувати, залили поганої солярки. Недавно був випадок з новим мотоблоком. Щось там глохне, якось глохне. Ну, ну жах, просто жах. Нема, нема слів, що туди залили, не, не, не буду матюкатись, бо не матюкаюся в себе на каналі. О, тому якось слідкуйте, ну я розумію, могли десь дати ще щось. Дуже часто хтось там оре, хтось там з КамАЗа привозить якихось бутилочок. Купіть собі двадцять літрів, нехай сусід купить вам, заплатіть йому двісті гривень за дорогу, за те, що він вас послухав чи що, і користуйтесь тим паливом. Ну, то таке, такі якісь окрема тема, ну але отак як є. Так що бачите, чого не заводився двигун, щось не міг завести, тому що насос не качав. Можна було, звичайно, відкрутити трохи на форсунці, стравити тиск замість тих сто дев'яносто чи скільки, але там і форсунка сикала, вже не пам'ятаю, бо не за один день то роблю, не пам'ятаю, скільки воно там було, але просто на стенді нажимав, та й воно, та й воно собі сикало. Що показує це, я не знаю, колись мав трактори, лишився датчик. Бачите, зараз показує нуль, а то, грубо кажучи, нуль один. Я знаю, чи правда, чи неправда, просто причепив, щоб не закручувати звичайного сапунця, бо у клієнта тут зразу вже закручений був, то я причепив оцей шланг. Так що вийшло ось такий ремонт, тому коли у вас щось там глохне, не робить, можете, грубо кажучи, користуватись відео, дивитися якось крок за кроком, якось логічно, як я то вичисляю, ті якісь проблеми, неполадки в мотоблоці, так ви можете аналогічно в себе провіряти. Бо часто привозять, тако прийшов, там сусід особливо передав насос, форсунку, тако фур на стіл кинули, треба на стенд. Який стенд? Стенд – це оцей ваш двигун, оце ваш стенд, і він показує, що йому треба. Звичайно, можна переміняти там плунжера, і воно там поїде далі. Але чи то в тому справа була, чи не в тому справа. Я колись цим питанням займався, оце морочився, оце слухав клієнта, міняв якусь оцю плунжерну пару. Не роблю. Роблю або отако, роблю, або купляєте собі новий насос, або робите окремо. Це займає багато часу, потім йому цей, це зробиш, воно не, він не заводиться, двигун, він починає видзвонювати, чого він не, не заводиться. Ну, одним словом, а ще сусід скаже, то певно щось майстри не здало зібрали. Ну, не роблю я отакі роботи, якось окремо. В цьому даному випадку клієнт вже привіз двигуна, я йому насос новий не ставив, поставив новий плунжер, щоб просто зекономити, грубо кажучи, на рівному місці шістсот гривень. Отаке, подокручував бак, тут нарізав різьбу М шість, бо М вісім щось там не, не ну, розсверлив так погано, не виходило, вирішив не нищити ту різьбу. Замінив, бачите, такі шланги, ставлю такі Рось гума, грубі шланги з ниткою, от пише Рось, Рось гума з ниткою, замінив кран, прикрутив той бак, тут поставив фірмову, фірмову таку гумочку. Ну, одним словом, якось приблизно довів до пуття. Єдине, що я завжди кажу, що погано, що нема ні фільтра, ні глушителя, тому що він зараз причіпить той грязний фільтр, забитий, і там не будуть гумок, наприклад, і порохи будуть, це один з варіантів, і порохи будуть сюди валити, валити це, і потім знову там нема поршневої чи знову якісь проблеми. Тому я всіх кажу, привозьте зі всім, щоб можна було потім мені поставити, подивитися, щось проаналізувати. Зараз я кажу, той дирявий забитий фільтр, ну я не, не кажу, що в цьому випадку так буде, але дирявий забитий фільтр поставлять, і потім щось там погана тяга, і ще щось, і ще щось. Ну я ж того фільтра не бачу. Так що отака, отака вийшла історія. Дякую всім за увагу. Бережіть себе і шануйте свої мотоблоки.